Вправи від надмірного прогину в поперековому відділі хребта. Перше. Спочатку ми збільшуємо рухливість поперекового відділу у бік його кіфозування і тазостегнових суглобів. Виконуємо похитування тазом. Вдих, подаємо куприк вперед, стискаючи при цьому сідниці. Робимо поперек більш плоским. Видих, повертаємо куприк в вихідне положення. Робимо це без зайвого прогину в спині. Акцент на стадії кіфозування. Закінчуємо. Далі ми спираємося на долоні і коліна. Робимо вдих, таз довертаємо куприком вверх, видих, куприк йде вниз, округляємо поперек. Зверніть, будь ласка, увагу, при виконанні цієї вправи не треба намагатися прогинати поперек більше початкового положення. Вся увага йде на скруглення спини, коли робиться видих. Трошечки відпочинемо і зробимо ще один підхід.
Продовжуємо. Вдих, видих. Вдих, прогнулися, видих, округлили поперек. Вдих, видих. Виконуємо вправу м'яко, без ривків. Закінчуємо. Сідниці на п'ятки, дихання животом. Розслабте поперек. Закінчуємо і виконуємо наступну вправу. Тепер ми зміцнюємо м'язи, які зменшують прогин. Вправа виконується лежачи на животі, руки вздовж тіла, ноги на ширині плечей. Робимо вдих і піднімаємо ногу. Видих, опускаємо ногу. Спочатку виконуємо вправу динамічно, по черзі то лівою, то правою ногою. Так треба зробити 10-40 повторів на кожну ногу. І в кінці вправи статика. Треба буде утримати кожну ногу по 10-60 секунд. Дихання спокійне. Зверніть, будь ласка, увагу, що ця вправа виконується за рахунок м'язів сідниць. Таз ми не відриваємо від підлоги.
Поперек не прогинається. Статика, утримуємо ногу. Дихання спокійне. Поміняйте ногу. Закінчуємо вправу і робимо компенсацію. Розтягнення сідничної області. Згинаємо ногу в коліні і підтягуємо її до корпуса. Залишаємося так 10-15 секунд. Дихання спокійне. Поперек розслаблений. Робимо на одну сторону, дишимо. І зробимо цю вправу на іншу сторону. Тепер ми з вами попрацюємо над прямими м'язами живота. Лягте на спину, ноги зігнуті в колінах, прямі руки за головою. Робимо видих, руки йдуть вперед і вгору. Голова і лопатки відриваються від підлоги. Поперек залишається притиснутим до килимка.
Рух виконується за рахунок скорочення прямих м'язів живота. Видихаючи, опустіть на підлогу лопатки, потилицю і руки. Робимо цю вправу 10-50 повторів. І далі затримайтесь в статиці на 10-60 секунд. Видих, піднялися. Вдих, опустилися. Видих, вдих. Продовжуємо. Закінчуємо динамічне виконання і переходимо до статики. Затримались. Зверху дихання рівне і закінчуємо. Розслабте м'язи. Далі ми переходимо до розтягнення м'язів, які посилюють поперековий прогин. Перша вправа робиться так. Лягте на спину, зігніть праве коліно. Долонями відштовхуєте коліно, коліном тиснемо на долоні. Виконуємо цю вправу 7-10 секунд. Дихання спокійно. Починаємо. Закінчуємо. Далі ми спираємося на ліву ногу, розташовану попереду. Права нога спирається на коліно і гомілку. Намагаємося тазом присідати глибше вниз. Фіксація цього положення 15-20 секунд.
І далі ми виконаємо альтернативну вправу, лежачи на спині, підтягніть праву ногу, ліву випрямлену ногу краще чимось зафіксувати. Ми закінчили вправи на одну сторону для розтягнення м'язів, які посилюють поперековий прогин, і переходимо на іншу сторону. Тепер, лежачи на спині, ми згинаємо ліве коліно і тиснемо долонями на коліно, коліном на долоні 10-15 секунд. Спираємося на праву ногу, намагаємося присісти більше вниз. Дихання рівне і спокійне. Затримайтесь в цьому положенні приблизно 15-20 секунд. Присідаємо тазом глибше вниз. І тепер, лежачи на спині, підтягуємо ліву ногу, а праву випрямлену ногу краще чимось зафіксувати. Дишимо животом. Закінчуємо. Далі ми з вами виконаємо техніки для кіфозування поперекового відділу хребта. Перша вправа називається скотч. Вона виконується лежачи на спині. Робимо видих і відриваємо від підлоги куприк, крижовий, а потім поперековий відділ хребту. Виконуємо вправу повільно, сантиметр за сантиметром. Ніби відриваємо скотч. При цьому поперек кіфозується. Робимо вдих і плавно повертаємось в вихідне положення. Хребець за хребцем.
Виконуємо вправу. Видих, вдих. Видих, піднімаємо таз, вдих, опускаємо на підлогу. Відстежуйте свої відчуття у хребті. Робіть вправу повільно, не забувайте дихати. І в кінці затримались, дишимо, плавно повертаємось в вихідне положення. Тепер можна обійняти коліна і зробити перекати. Вперед-назад, дуже повільно, хребець за хребцем. І в кінці виконаємо скрутки. Зігніть ноги в колінах і по черзі опускайте їх вліво і вправо, затримуючись там на декілька секунд. Зверніть, будь ласка, увагу, що в скрутках поперек залишається скругленим. Виконуємо вправу м'яко і повільно. Починаємо.
Закінчуємо вправу, закінчуємо наш комплекс. Робіть цей комплекс регулярно, і ви помітите, як зменшується ваш гіперлордоз. Бажаю всім здоров'я, до побачення. Дякую за увагу!